Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему пам'ятники і пам'ятки історії. Почнемо з визначень, які треба буде записати в зошит, бо їх нема в підручнику. Це меморіал і пам'ятник. Меморіал – архітектурний ансамбль, скульптурна композиція, яка є витвором мистецтва і, як правило, увінчує трагічні події. Пам'ятник – це споруда, яка є витвором мистецтва, призначена для увінчення і створення образу людей, подій, об'єктів, іноді тварин, літературних і кінематографічних персонажів тощо. Також запишіть, будь ласка, цей, цю схему. Тобто пам'ятники діляться на три групи. Є витвором мистецтва, увінчує пам'ять про минуле і створює образ минулого. Пам'ятками історії є споруди, пам'ятні місця і предмети, пов'язані з історичними подіями, розвитком суспільства і держави, твори матеріальної і духовної творчості, які становлять історичну, наукову, художню або іншу культурну цінність. Пам'ятки історії відіграють важливу роль у збереженні історичної пам'яті. Цей термін ми розглядали на попередніх уроках, тому ще раз ми їх просто нагадуємо, що історична пам'ять – це сукупність знань та уявлень суспільства про спільне минуле. Вона покликана передавати досвід та знання про минуле для самоусвідомлення. Із сукупності пам'яток постають цілі ансамблі, які відтворюють атмосферу минулих часів. І тепер ми проведемо візуальну подорож історичними пам'ятками України. Це історичний центр Львова. Також історичний центр Львова. Стара частина Кам'янець-Подільського. Так, церква. Києво-Печерська лавра, загальний вид. Києво-Печерська лавра приближений інший вигляд. Руїни античного міста Херсонес в Севастополі. Це ще до нашої ери було створено. Також руїни античного міста Херсонес в Севастополі. Музей Запорізька Січ на острові Хортиця в Запоріжжі. Музей також, вхід до цього музею. Тепер розглянемо кам'яну могилу, одну з найзагадковіших пам'яток природи та історії. Це кам'яна могила. Розташована в Запорізькій області, насправді це не поховання, а природне нагромадження каменів заввишки п'ятнадцять метрів, які утворюють чимало гротів. Із давніх давен люди вважали цю місцевість таємничою. Тут проходили релігійні обряди, гроти розташовані насклепними малюнками, розписані насклепними малюнками, які залишили жителі цих степів ще з первісної доби. Вони є цінним історичним джерелом. Ось загальний вигляд цієї кам'яної могили. Ось ці малюнки йдуть.
Усні пам'ятки історії та культури, розташовані на території України, перебувають під охороною держави. Пам'ятки історії та культури, що розташовані на Україні, є невід'ємною складовою світової культурної спадщини. Вони є безцінними історичними джерелами, які допомагають розвитку науки, освіти, культури. Крім того, вони сприяють формуванню почуття патріотизму та естетичному вихованню. Пам'ятки потребують охорони і захисту від руйнувань, знищень. Це важливе завдання державних органів і громадських організацій. Дбайливе ставлення до пам'яток історії та культури – обов'язок кожного громадянина України. Стела з викарбованого, викарбованою клятвою жителів грецького міста Херсонес. Тепер це околиці Севастополя, третє століття до нашої ери. Пересопське Євангеліє – рукописна книга шістнадцятого століття, на якій президенти нашої країни складають присягу українському народу. Також один, одним із історичних пам'яток це кам'яні баби, Дніпропетровський історичний музей імені Дмитра Яворницького. Вони були встановлені на курганах, курганних похованнях у важливих місцях, як орієнтири в степу. Перші кам'яні баби з'явилися близько шести тисяч років тому. Їх зводили вже перші жителі степу – кімерійці, скіфи, сармати, половці та інші народи. Найбільшу кількість таких пам'ятків зібрано в Дніпропетровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького. Козацькі хрести. Традицію кочівників продовжили і українські козаки у вигляді козацьких хрестів. І он бачимо на фото. Масове поширення, поширення пам'ятників на українських землях у звичному для нас вигляді припадає на вісімнадцяте-двадцяте століття. І ось цей висновок можна записати до зошита. Далі у нас є питання на закріплення цих тем, ви вже опрацюєте самостійно, розглянути параграф двадцятий, звернути увагу на виділені визначення блакитним і спробуйте дати відповідь на ці питання. А наразі в мене все. Дякую, гарного дня, до побачення.